Доброго дня! Сьогодні у нас 15 травня 2023 рік. В минулому році я показував, що потрібно робити з персиковими і кісточковими культурами, такими як абрикоса, слива. Ті деревця, які були висаджені під зиму або весною, вони дуже довго сидять, не стартують в рості. Я в прошлому році показував, що потрібно робити тим деревам, які ще не стартанули, але і, як то кажуть, не всохли. Я ось в прошлому році обрізав, лишив 10-15 см від місця прищеплювання і зрізав всю крону, повністю зрізав. Зріз був зелений, тобто ніяких гнилей нічого не було, просто дерево не просинається. Я зрізав його на повторний ріст і отримав три гілки. Рівно через рік я отримав три дуже високі гілки, десь висотою метр. І в цьому році я їх теж поприсікав, всі три штучки. Як то кажуть, персик проснувся, вистрілили такі збоку сплячі бруньки. Він пішов в ріст і в цьому році навіть заклав перший врожай, як то кажуть. Тобто не бійтеся різати той персик, який зараз не проснувся. Зараз його потрібно зрізати повністю крону, лишити над місцем прищеплювання 10-15 см. Це так.